І знову, друзі, доброго вечора, гарного, мирного, тихого. У нас уже темно на дворі, але я вийшла вам на добраніч побажати гарного, мирного, гарної, мирної, тихої ніченьки. Такі у нас красуньки хости на даний момент. Трояндочку жовту нашу ми обрізали вже, постригли трошки і зробили зачіску. Так, червона ця наша цвіте ще гарно. Пелюстки вже, звичайно, теж сипляться. Одна ця гілочка така красива на вікно прямо. На сарай, в сарай на вікно поплелася. Така красота. Отак сюди переходимо. Бачите, аж куди висока, теж гарно. Треба її також формувати, бо вона поки в нас кущем, а треба, мабуть, сформувати так, як, щоб вона була як дерево. І подивіться, примулка зацвіла другий раз, бачите? Квіточки повикидала красунька. Так, переходжу сюди. Показати вам красоту цих трояндів вечірні. Вечірні троянди политі. На них краплинки, бачите, як гарно. Краплинки дощу, дощу, дощу зі шланги. <laughs> Таке красота така. Так, це наша бордова. Телефон, звичайно, так не передає, передає як малинового кольору, але вона темно-темно-бордового кольору. Красота. І ось ще вже всихає, відцвітає, але по-своєму гарна. З коричневим відтінком також красиво. Мені так подобається теж. Якби був такий сорт, щоб була розова з коричневим відтінком.
Так, це наша біленька бордюрна красота також гарно вже починає розцвітати. Красота. О, ось так покажу вам ближченько її красу. Ага, не дуже то показує, що біла показує, а не показує саму форму. Ну, нічого, є як є. Так, іду далі. А далі, що в нас далі теж ця бордова. Ну, ось тут трошки більше видно, бо вона ще не розпущена. Але сонце так пече вдень, що вона ще день-два та й буде відцвіте також. Жовта молодий кущ також уже відцвітає. І наша та, яка має два кольори, також уже. Ну нічого, вже готується другий раз розцвітати. Це бур'яни, але вони гармонують із трояндами дуже гарно. Таким цвітуть світло-сиренєвим. Так, це наші дзвіночки такі. Розцвіли лише такого кольору, ще будуть темніші і розові, білі, по-моєму. Які розцвітуть, не знаю, тому що вони тут самі себе засіяли, самі собі цвітуть, самі собі ростуть. Лілія запахла, зараз підемо до лілії. Так, це жовтенькі ці наші красопети. Так, починають розцвітати ось такі квітки наші і біла лілія тако теж розцвіла вже. Ось так. Така вечірня краса. Кліматіс рясненько буде також цвісти. Ще розцвів не весь, але вже багато цвіту викинув.
Маки закрилися на ніч. Вдень було гарно, так красиво. А зараз уже нема. Позакривались, полягали спадки. Це тут розсадила три кущі ромашок в цьому році, так що думаємо, що на наступний рік буде їх досить достатньо. Не могла пройти мимо горіха. Горіхів у цім році дуже багато буде рясно, але будуть, мабуть, маленькі, не такі великі, як завжди. Всім дякую, друзі, до побачення, до нових відео.